Євангеліє від Луки, шостий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий стих. Тими днями він вийшов на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелот, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Ісусе, Ти цілу ніч провів на молитві. Ти часто молився. Читаючи Євангеліє, я зауважила, що молитва була твоєю великою потребою, великим прагненням. Молитва для тебе не була обов'язком, а чимось необхідним, як їжа і повітря. Особливо ревно і довго ти молився перед важливими рішеннями чи справами. Перед вибором апостолів ти молився цілу ніч. Ти просив свого Отця вказати на тих, які мали б стати родоначальниками християн. Ти вибрав дванадцятьох, оскільки родоначальниками вибраного народу було дванадцять синів Ізраїля. Тепер завданням дванадцятьох апостолів було сформувати новий вибраний народ, тобто християн. Господи, Ти вибрав апостолів спосеред численних учнів, які приходили до Тебе. Вибираючи їх, Ти не звертав увагу ні на освіту, ні на суспільне становище, ні на лідерські задатки, ані на ораторські здібності, на статки чи на вік. Провівши цілу ніч на розмові з Отцем, ти впевнено кличеш тих, які здатні були прийняти силу з висоти і виконати свою місію, серце яких було готовим. Ісусе, перед важливими справами я також повинна насамперед стати на молитву та прислухатися до Твоєї поради.